Слава Богу, браті і сестри, ми залишаємося на своїх місцях, добре, не розходимося. Ми ще маємо дещо.
Ні, ти що придумав?
<laughs> Ну, це мені поручили. Молодь, я вас попрошу, вийдіть наперед. Ви знаєте, не дуже давно, іменно на цей день, в цю дату, народилися двоє дуже хороших, благословенних людей. І це двоє наших пасторів. Брат Микола і брат Віктор. І ми хочемо заспівати таку привітальну пісню, яку написали, або, як то кажуть, мелодія вже була, а сестрички потрудилися і написали слова. І ми хочемо заспівати разом з вами. Слова будуть висвітлені, і хай Бог благословить наших братів-пасторів.
Ми вам дуже-дуже дякуємо. Все, що є для життя і побожності, ми маємо. Але те, що так необхідно, помазання й Божої благодаті. Я вам дуже-дуже, і думаю, брат мій так само, дякую. Це і найтепліші, найкращі слова. Це все, чого ми потребуємо. Хай Бог благословить і вас. Нам приємно бачити вас, нам приємно жити з вами, працювати. Можливо, щось інколи скажемо, але від батьківського і від служительського серця. Хай вас Бог благословить і устроїть вашу долю.
Аналогічно щиро дякуємо. Божої благодаті всім нам в служінні Богу. Хай благословить Господь.